День захисту дітей.
Сьогодні день захисту дітей.
День захисту дітей.
День захисту дітей.
Уже зранку парк Перемоги перетворився на святковий майданчик. На головній сцені міста розпочалася фестивальна програма. Виступали творчі колективи міста.
З Днем захисту дітей!
Привітав зі святом усіх дітлахів Броварської громади міський голова Ігор Сапожко.
Хочеться, звичайно, побажати, щоб наші діти зростали щасливими, здоровими, щоб в кожній родині лунав дитячий сміх і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Організатори в парку підготували для малечі різні локації з інтерактивом.
Управління культури, сім'ї та молоді спільно з управлінням освіти та відділом фізичної культури підготували розважальні локації на території нашого парку, а також святковий концерт.
Особливу увагу в День захисту дітей традиційно приділили юним спортсменам міста. Цікаві активності та подарунки підготували для малечі працівники ювенальної превенції.
Розповідаємо правила дорожнього руху, за правильні відповіді маленькі призи даємо. Поліція завжди на захисті наших діток.
Веселі аніматори, різні фотозони, цікаві майстер-класи. Діти раділи, а батьки за них.
Дуже круто, ми тільки що там грали на інструментах, у нас свій гурт. Дуже круте свято, Бровари, як завжди, дуже файно це робить.
Таке свято – це дуже круто для діток.
О, дуже подобається. Ми вже були і грали на музичних інструментах, і ліпили з пластиліну, і малювали. Діти в захваті просто.
Святкову розважальну програму для малечі підготували і в модульному містечку для переселенців.
Дитинство повинно бути. Тому сьогодні ми підготували, бачите, такі чудові гірки, батути, різні атракціони. Діти займаються з фокусниками, в них є аквагрим, роздаємо морозиво безкоштовно і буде святковий також обід.
Морозиво, солодка вата, багато танців, ігор та веселощів. День захисту дітей видався на славу. Діти щасливі, а це найголовніше.
Вата смачна.